Перебив і розочарування нема. Ну, а це вже перше квітування троянди, яку я вкорінювала, живцювала сама. У мене було буквально два живця. І ось така троянда, надзвичайна, ароматна, багатоквітуча, плетиста троянда в мене тут. Квітує дуже-дуже багато бруньок, вони якраз починають репатись. Ось бачите, це все буде цвісти. Ця троянда в мене знаходиться на парковці. Дуже-дуже багато, тому я якраз раджу живцювати троянду, яка вам сподобалась, саме ту, яку ви бачите. Вона ніколи не стане дикою, тобто вона ніколи не переросте в шипшину, тому що ви її живцювали. Бачите, троянда у сусіда, яка дуже класно квітує, ну ту й живцюйте. Буквально два малесенькі живця було. Просто доглядати за нею, зрізати. Хоча в цьому році я її нічим не обробляла, не було часу. Красунечка, ви уявляєте, скільки тут буде бутонів квітучих? Неймовірний шкідник ця тля. Ось бачите, це все буде квітувати. Надзвичайно багато на цій троянді. Така троянда в мене ось тут посаджена. Самшити поки що зелені. Проливала я вже самшити, робила розчин актари і під кущ. Не бризкаю. Першу обробку я роблю саме таку. Проливаю під кущ розчином актари.